двадцять восьмого вересня важливі для України парламентські вибори в Молдові. Обиратимуть сто одного депутата. Зараз у парламенті більшість складає партія ПАС проєвропейської президентки Майї Санду. Опитування за червень-липень показують, що у найкращому випадку її партія може отримати хитку більшість в один голос. Це оптимістичний варіант, за якого мобілізуються усі молдавани-виборці за кордоном. Восени минулого року Санду перемогла на президентських виборах. Тоді майже двадцять відсотків з тих, хто прийшов проголосувати на дільниці, здійснили це за межами Молдови. Майя Санду розповідає журналу The Economist, які зусилля кинула Росія на дезінформацію, створення тисяч фальшивих акаунтів, підкуп виборців. Базове завдання Росії – привести до влади проросійський уряд, який загальмує шлях Молдови до Євросоюзу, оточити Україну недружніми урядами країн-сусідів, коли залишиться лише Румунія, у якій проукраїнський президент та парламент. Ще один варіант результатів виборів виглядає як імовірний – створення коаліції партії Санду ПАС з іншими партіями, які декларують рух в Європу, якщо ті наберуть достатньо голосів.
Huțulca, huțulca, beci și cafeluța mea, da huțulca, huțulca.